Перше ніж привітати наших відвідувачів із їхнім покровителем, а таким великомучеником, цілителем Пантелеймона, за їхню працю привітати, треба наголосити, хто ж таки був цей юнак святий Пантелеймон, чому він так прославився у Святій Церкві. Адже коли ми візьмемо святого Пантелеймона Цілителя, так, то він народився в Нікомедії. Тепер містечко Ізміт, це в Туреччині. Це коли були, колись були мало, малоазійські такі країни, де дуже гарно зароджувалося християнство. І там перші були і названі, названі християни. Народився він у третьому столітті нашої ери. А коли ми візьмемо точніше, то це двісті вісімдесятий рік. За іншими даними, це двісті сімдесят п'ятий рік. Але він народився у третьому столітті. У третьому, третє століття дуже багато на, на різноманітних мучеників, які ісповідували е, віру Христову настільки, що своє життя не жаліли, не жаліли, не жаліли. І ось в Нікомедії народився святий великомученик і цілитель Пантелеймон. Його батько був язичником, мама була християнкою, але мама не встигла прищепити йому християнство в зв'язку із тим, що дуже рано вона відійшла до Бога. Тому батько його віддав язичську школу. Це була така початкова школа, де діти навчалися до дванадцяти, а то й чотирнадцяти років. І коли святий Пантелеймон закінчив школу, батько його визначив, що він буде лікарем. Через те, що в той час було дуже маленько професій. Це була риторика, коли ми будемо перечитувати перші професії. Це була філософія, а філософія, значить, це було вчительство, було також лікарська справа. І ось батько доручив відомому на той час лікару Єфросинію. Він мав з нього зробити чудовим лікарем, бо колись лікарська справа передавалася тим, що лікар наймав собі учнів, і вони послідовно слідкували, як поступає лікар, і переймали, звичайно, від нього не тільки знання, а й що досвід. І ось він був дуже здібним учнем, став чудовим лікарем за його подвиги, за його працю, за те, що він невтомно так трудився, слава його дійшла навіть до, до римського імператора, до його двору Максиміана. Максиміан хотів мати такого лікаря, адже при дворі завжди були найкращі лікарі, найкращі філософи, найкращі риторики. І ось він хотів мати такого собі лікаря.
Пантелеймон продовжував далі займатися лікарською справою. Він дуже чудово і гарно лікував. І ось одного разу цього юнака зауважив один пресвітер. Він вирішив йому повідати про християнство, що найкращим лікарем у світі є Ісус Христос, який прийшов спасти цілий світ. І ось коли він проповідував цьому юнаку, тобто святому Пантелеймону, Пантелеймон ще не наважився прийняти святеє хрещення. І ось одного разу, коли Пантелеймон повертався додому, то по дорозі побачив, що дитину укусила змія. Він розумів, що тут і лікарська практика, і навики абсолютно нічого не зможуть допомогти. Тому він вирішив застосувати і прикликати ім'я Ісуса Христа, хоч він в той час ще не був хрещеним. І ось він хотів переконатися, чи дійсно ім'я Ісуса Христа допомагає. І коли він закликав, щоб Господь Ісус Христос зцілив, то побачив, що хлопчик ожив. І він з тих пір прийняв тверде рішення, що обов'язково прийме хрещення. І ось він приймає хрещення. І з тих пір ще почав відданіше служити людям. І багатьох лікарів, які працювали недоброчесно, позбавив заробітної плати. І ось почалися на нього доноси імператору Максиміану, що він є християнин, що він відвідує хворих в лікарні, у в'язниці, так як заповів Христос. І ось імператор його викликав до свого двору, що він або спростував, або підтвердив свою святою віру. І він, цей, цей юнак, не відрікся. Він визнав, що він є християнин і допомагає по-християнському, так, як заповів Ісус Христос. Імператор наказав йому зректися через те, що коли був язичником імператор, імператор, то й всі повинні були подані його бути обов'язково язи, язичниками. Коли ж хтось ішов проти віри в язичество, то значить він виступав, що проти самої влади і проти самого імператора. І ось цього юнака було піддано різноманітним тортурам. Йому повісили камінь на, на шию, кидали в морську пучину, його кидали в розпечене оливо, але Христос його оберігав і зціляв. Його піддавали іншим різноманітним тортурам, коли ми, як християни, знайомимося, але Господь його беріг. І ось імператор його присудив, щоб йому відрубали голову. Тому його було прив'язано до дерева е, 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 Маслини, і таким чином один із воїнів, із воїнів римський замахнувся, щоб відрубати йому голову, але меч став дуже м'яким, як пластилін. І ось були, були всі дуже здивовані, що не могли заподіяти йому смерті. І ось е, святий великомученик Пантелеймон попросив помолитися, і тоді сказав, що можна йому вже відрубати голову за його дозволом. І ось йому було, звичайно, відрубано голову, і сказано, що з його тіла не потекла кров, а навпаки потекла, потекло молоко, знаменуючи про велике чудо Господнє. І маслинка, здавалось би, ніколи не родила, але після такого, такої страти великомученика Пантелеймона сказано, вмить покрилася плодами. Це було ще раз підкреслено велике чудо, що сталося. Таким чином Пантелеймона було похоронено, йому відрубали голову. І голова зберігається в грецькому монастирі тепер на Амвоні. Хто, хто в монастирі святого Пантелеймона на Амвоні, хто буде в Греції, обов'язково, звичайно, пригадає цю історію і буде можливість обов'язково вклонитися. Тому і ми сьогодні, християни, згадуємо цю таку не тільки історичну подію, як, швид, як швидше церковну, яка всіх нас надихає на ці християнські подвиги. Не тільки надихає, а й закликає завжди робити і сіяти добро. Бо каже Господь, що тільки, людино, ти посієш на землі, у вічності обов'язково пожнеш. І найкращим лікарем, хто був на землі, ви дуже добре знаєте, це Ісус Христос. Він зціляв різноманітні хвороби, не тільки фізичні, а й зціляв що психологічні. Він найкращий лікар. Через те, що він був творець усього земного і небесного. І сьогодні настав той час, коли ми разом із церквою і разом з нашою лікарнею відмічаємо це свято святого великомученика Пантелеймона. Від сьогоднішнього дня він за указом нашого президента є покровителем наших лікарів і тих, хто працює у лікарні. І сьогодні мені залишається тільки вас усіх, хто тут присутні і відсутні, всіх лікарів, Привітати з цим великим Божим святом. Святий Пантелеймон робив чудеса, не менше і ви робите чудеса у нашій маленькій лікарні. Адже ваше добре слово, ваша, ваші добрі справи ісцеляють не тільки фізично, а й зціляють духовно, бо люди хворі хочуть почути добре, позитивне і гарне слово, яке найчастіше, дуже рідко є у нашому суспільстві. Тому нехай святий покровитель Пантелеймон надихає вас, дає наснагу до вашої праці, дає, щоб ви ніколи не втомлювалися, а він оберігав вас, надихав вас і давав творити нові і нові чудеса на цій ниві, до якої ви покликані. Адже ви зобов'язалися цими талантами лікарства прислужитися не тільки людям, а й Богові, бо ви покликані до цієї справи. Отож вам наснаги, сили і здоров'я. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Да, і спаси Господи людей Твоїх, і Отець Духовник окроплює всіх.